Доброго дня! П'ятий канал, сепаратюги ви такі. Що ви скажете про наше правительство?
Ти що, це?
Сепаратюги, падлюки такі во.
Іди в жопінь. Ти що, блін?
Що про Порошенка скажете?
Охуй... Охуїв. Охуїв чи що?
Я із п'ятого канала, між прочим. Мене звати Олег П'ятиканаленко, Аналенко.
Тоді
Прямо Аналенко.
Що скажете ви?
Я що вам скажу?
Падлюка скотиняка така яво.
Скотиняка така, о, скотиняка мене воно в очі світить і не бачить навіть світа білого. От це понаїхав тут іменно грьобані репортери. І воно, вони можуть виразити все лайно, яке вони мають в своїх очах, і воно і не бачить світа білого. Оце невже падлюки, скотиняки такі.
О ти сепаратюга, що скажеш? Чого ти тікаєш? Чого ти тікаєш, сепаратюга ти? А ну йди сюди, іди сюди на люстрацію.